Ви маніпулюєте тим, що функція буде виконуватися та сама.
Дивіться, дивіться, я задав чітке запитання, що зараз з цією ділянкою і що буде після того, як ми проголосуємо?
Так.
Депутати на сесії Чернігівської міськради дискутують з приводу земельного питання. У порядку денному надання дозволу фонду комунального майна на розробку проєкту землеустрою 3,5 гектарів землі у Ялівщині для будівництва об'єктів рекреаційного призначення. Депутатка Марина Райко бачить у цьому рішенні перший крок до забудови у лісопарку.
Це перлина нашого Чернігова, це те, що ми маємо всі оберігати. Ви прекрасно знаєте, що немає ніяких причин зараз давати кадастровий номер цій земельній ділянці, окрім однієї причини – для того, щоб продати потім з аукціону.
Поки я є на цій посаді, там, де є так званий будинок колгоспника, ніяких будівництв, нічого абсолютно, що би зашкодило реалізувати в обласній раді діяльність РП «Ялівщина», при мені цього не відбудеться.
За словами начальника управління земельних ресурсів, це рішення технічне і пов'язане з законодавчими змінами.
Кожен суб'єкт господарювання, кожен, незалежно від форми власності, який має в своїй власності, в користуванні об'єкти нерухомого майна, він зобов'язаний оформити земельну ділянку в своє користування через формування такої земельної ділянки, внесення її до державного земельного кадастру з визначенням кадастрового номера, щоб в подальшому в законний спосіб проводити оподаткування.
Вона як була в межах громади, для того, щоб там щось забудувати або її продати, треба приймати рішення міської ради, інше зовсім.
Мова про ділянку Центру дитячого юнацького туризму. У листопаді минулого року приміщення Центру туризму закрили для економії в бюджеті міста 600 тисяч гривень на рік.
Якщо у нас є такий центр туризму і відпочинку, якщо у нас є така можливість займатися дітям на свіжому повітрі з тим устаткуванням, яке вже там є, то чому ми не даємо можливості дітям займатися цим? 600 тисяч гривень в рік утримання цього будинку – це не така вже й велика сума.
Пропозицію відкласти питання депутати не підтримали. Натомість рішення прийняли мінімально необхідною кількістю голосів – 22 за, 1 проти.
Прийняття проєкту рішення з проголосованими нами правками в цілому як рішення міської ради. Прошу підтримати. За 22 рішення прийнято.
Окрім того, на сесію міської ради приїхав міський голова Києва Віталій Кличко.
Це зробили діти, учні третьої середньої школи міста Чернігова на 3D-принтері. Тобто сучасні технології, ми дивимося вперед, Віталій Іванович, ну, там підставка і так далі. Ну, ми просимо вас, щоб ця церква була десь у вас там.
Я хотів ще раз подякувати кожному з вас. Кожному з вас. Я хочу подякувати чернігівцям, які захищали своє рідне місто і також захищали столицю. Ми вам дуже вдячні.
Віталій Кличко – політичний партнер Владислава Атрошенка, пояснює політичний консультант Ярослав Божко.
Кличко досі розраховує будувати великий політичний проект, який буде так само враховувати там участь Владислава Атрошенка, ну і деяких інших міських голів. Тим, що ось саме місцева влада є ще певним чином такою окремою від партії влади, цим користається Кличко для того, щоб з неї зробити такий собі політичний плацдарм для опозиції, для походу, як я розглядаю, на крісло президента на наступні президентські вибори. Партія «Удар», наприклад, на Чернігівщині, це, по суті, є партія рідних дім Атрошенка, яка прилучилася на правах регіональної організації до загальноукраїнського удару.
Також депутати на сесії підтримали партнерство з фінським містом Лаппеенранта.
I wish to send you our heartfelt greetings from the city of Lappeenranta.
Фінляндія дуже цікава, дуже самобутна країна. Дуже цікаво, є деякі правила корисні для нас будуть щодо місцевого самоврядування, щодо організації громадського простору.
Ольга Онищенко, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.